То людина проявляє неповагу, не рахується з іншими, намагається домінувати над іншими. Якщо ми говоримо про те, що людина не готова змінюватися, то ніхто її не змусить. Це важливо розуміти. Перший момент. Другий момент. Коли людина так подібним чином проявляється і не готова переглядати поведінку, то зазвичай люди в таких формах поведінки, прояву, розуміють лише свою мову. Тому важливо опуститися на її рівень, пояснити її мовою, що має бути і що відбувається, щоб вона могла краще вас зрозуміти. Це якщо говорити про один з підходів. Знову ж таки, тут все відносно, бо це там близька, не близька людина, треба враховувати ще ці обставини. Чи варто так робити, як зараз, як варіант був озвучений. Бо другий варіант – це поговорити з нею із свого рівня, тобто намагатися зрозуміти, що вона потребує, що вона хоче донести цим, чому вона протирічить, саботує, чому вона принижує, показати, підсвітити її спосіб поведінки і ставити собі за мету зрозуміти її, поцікавитися нею. Зрозуміти, а що за лаштунками такої поведінки, що вона прагне донести, чому вона ось так от проявляється. Тобто підійти, знаєте, як дослідник, з таким дослідницьким інтересом порозбиратися, а що там таке в цій поведінці, чому вона саме така? Що людина кожного разу прагне там щось донести. Ще один спосіб. То є як мінімум два способи. І можна обирати різні варіанти комунікації, залежно від того, хто перед вами, який ви очікуєте ефект кінцевий, яку ви собі мету ставите від цієї комунікації. Там, наскільки близька людина це для вас, все це потрібно і важливо враховувати. Ну і в кінці кінців, третій варіант, якщо ви знаєте свої інтереси, ви їх поважаєте і ви не готові йти на компроміси із собою, то це теж ваше право і ваша можливість не спілкуватися з тими, хто вам некомфортний і неприємний або не враховує, не поважає ваші інтереси. Це теж один із способів, із варіантів вибору в подібних обставинах.